Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Зараз розкажу вам основні важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, для того, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували задумане. Буде багато цікавих подій, на нас чекає повня, а також можливість почати щось нове в темах творчості та кохання, в темах діток та вашої улюбленої справи. Також Сонце буде в напружених аспектах до Юпітера, планети авторитету, та Плутону, планети кардинальних змін та трансформацій. Про все це більш детально зараз і поговоримо. Я, як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за лайки. Це дуже підтримує мене і надихає створювати нові актуальні відео для вас. Цей прогноз можна дивитися за знаком асценденту, в першу чергу, знаком, куди потрапляє сонце, та місячним знаком. Діток ми дивимося за знаком місяця. Дуже часто теми переплітаються і можуть доповнювати одна одну, тож я раджу дивитися і за знаком сонця, і місяця, і асценденту. Якщо ви досі не знаєте сітку своїх домів та асцендент в якому знаку, можете написати в коментарях під цим відео вашу дату, час народження та місце. Я допоможу вам розібратися. Якщо ви бажаєте індивідуальні розбори карт, а також прогнози на рік, можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Telegram. Посилання є в описі каналу, а також залишу під цим відео. І зараз ми почнемо із 1 жовтня. В цей період Юпітер, планета авторитету та масштабу розширення, буде в напруженому аспекті до Меркурію, планети мислення та інформації, управителя вашого знаку зодіаку. Торкається цей аспект другого та п'ятого сектору. Тобто вам може випасти така ситуація, коли потрібно буде проявити свій авторитет через виступи, проявляти свої таланти, і це буде можливість також і показати авторитет перед дітками, перед коханими людьми. Це можуть бути виступи. Аспект дає можливість проявляти себе креативно та нестандартно. І, ймовірно, вам знадобиться більше енергії, ресурсів для того, щоб ви займалися власною справою, оскільки Юпітер відповідає за наш авторитет, але Меркурій – це мислення та спілкування, то важливо зараз показати свої знання. І, ймовірно, знадобиться щось підкоригувати, допрацювати, отримати якісь нові знання, подивитися на ситуацію нестандартно, щоб її вирішити. Це може стосуватися і фінансової теми. Тож саме в цей період ви можете прислухатися до думки інших людей і не боятися висловлювати і свою думку, навіть якщо вона буде всупереч соціуму. Це можливість показати, що ви не такі, як всі, і ви маєте право на власну думку. В цей період можуть бути на низькому рівні прояву цього аспекту і напруження обставини із авторитетними людьми. 3 жовтня Венера, яка символізує спілкування, наші бажання, це планета краси, гармонії, а також фінансів, буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом минулого. Це вказівка на те, що ви можете повертатися до питань, які були не вирішені раніше. З'єднання буде в вашому четвертому секторі, тож може бути підняте питання документів, зв'язків, які стосуються сімейних питань, може бути зустріч із членами родини, або ж ви можете звертатися до людей, які зараз на вашій батьківщині. Тобто може вирішуватися питання місця проживання, нерухомості, землі, а також все, що стосується сімейного бізнесу. Можуть бути повернення до цієї роботи, до тих обов'язків, які вам подобалися, і це може бути просто зустріч з вашими батьками. Ви повернетеся в той дім, де ви жили раніше. Це можуть бути і гарні звістки, там, де Венера, там удача. Тож обов'язково приділіть увагу спілкуванню з вашими батьками та рідними. Це надасть вам можливість реалізувати і свої бажання, і буде надихати вас. Хороший період для того, щоб робити покупки в дім, облаштовувати житло так, як вам подобається. 6 жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон. В цей період наше мислення стає більш глибоким, аналітичним, але слова можуть бути гострими. Торкається цей аспект шостого сектору, що допоможе вам діяти швидко. Мислення дуже швидке стає, ви можете приховувати свої емоції, але вас можуть навіть розуміти невербально. Шостий сектор пов'язаний із роботою в найм, допомагаючими професіями, медиками, в тому числі військовими, а також вашими посадовими обов'язками. В цей період можуть підписуватися угоди. Це чудова можливість для того, щоб ви звільнялися від поганих думок, думали за свій ментальний стан, адже це дім і здоров'я, здорового способу життя. Хороший період для піших прогулянок, які будуть сприяти вашому здоров'ю, провітрювання. А це і можливість підписати угоди, які стосуються ваших обов'язків по роботі. Також може бути більше спілкування та інформації, яка стосується вашої роботи. Може бути спілкування з партнерами, колегами, а також клієнтами.
Основні ваші думки будуть націлені саме на сфери побуту ваших рутинних обов'язків. 7 жовтня настає повня, тобто це період, коли місяць буде висвітлювати вам теми в сфері 11 сектору, адже повня буде в 15 градусі знаку Овен. І це вказівка на те, що ви можете отримувати результати або ж прийде ясність, кульмінація в темах, які стосуються ваших друзів. Ймовірно, ви можете отримати результати за свою діяльність. Це може бути і періодом, коли ви реалізуєте певні свої плани на майбутнє. Хороший час для того, щоб поставити крапку на певних відносинах. Можливо, ви брали участь в певних групках людей, ви займалися, це може бути і групки за інтересами, які стосуються хобі, або ж ви з однодумцями робили якусь спільну важливу справу, соціальну справу, і зараз прийдуть результати, ви побачите результати своєї діяльності. 11 сектор пов'язаний з астрологією. Для когось може бути важливий інсайт, допомога астрології, або ж якщо ви навчаєтеся, ви можете отримати диплом, або це стосується впровадження нових технологій, інновацій, нових методів у вашу роботу. Ймовірно, ви укладали якийсь договір з соціальною організацією, або ж у вас був інтернет-проект. Зараз ви будете отримувати плоди вашої праці. Або ж це може бути важлива зустріч онлайн. В цей же день Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого 6 та 9 сектору. Меркурій, ми з'ясували, це все, що стосується паперової справи та інформації, а Плутон – це планета влади, силових структур, а також трансформації, нашої внутрішньої трансформації. Шостий сектор – це робота, а дев'ятий – це ваш авторитет, це вирішення юридичних питань, все, що пов'язано з закордоном. Це може бути періодом, коли ви можете кардинально змінити своє ставлення до чогось, змінити свої погляди. І це вказівка на потребу вивчати. Можуть бути непорозуміння із іноземцями, але це і вказівка на те, що ви можете отримати більше інформації, подивитися на інформацію, якою володієте під іншим кутом. Виникне потреба відсіяти якісь контакти і обов'язки з вашого життя для того, щоб просуватися далі. Плутон буде все непотрібне відсіювати. Може бути підвищена конфліктність. В цей період краще бути обережними у поводженні із технікою та бути уважними на дорогах.
Може виникнути питання, наприклад, пов'язане із роботою, але для цього вам потрібно буде вивчити або ж вдосконалити ваші знання іноземної мови, або ж звернути увагу на закони тієї країни, де ви проживаєте зараз. 8 жовтня Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітера. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – це планета великого щастя. І саме зараз цей аспект секстиль дає можливість вам і отримати важливу інформацію, можуть бути важливі зустрічі з впливовими, авторитетними людьми. Ви можете отримати винагороду, оскільки цей аспект торкається 4 та 2 сектору, це можуть бути приємні сюрпризи, отримання винагороди, компліменту, подарунку або ж покупка за ваші власні кошти. Покупка навіть може торкатися не лише в оселю, але і житла. Можуть бути гарні звістки також і з вашої батьківщини. Юпітер зараз знаходиться в другому секторі, то він вам дає можливість реалізувати себе, отримати винагороду, проявити свої таланти. Головне про це заявляти і не соромитися. 9 жовтня будьте обережними, адже місяць буде в напруженому аспекті до Гекати, до чорного місяця. Якщо місяць символізує наше відчуття безпеки, наші емоції, то чорний місяць – це тіньова сторона місяця, це ті приховані таємниці, ті куточки нашої душі, які можуть вказувати на якусь зацикленість, на острах. Торкається цей аспект 12 та 6 сектору, тобто може бути відчуття напруги. Ви можете в цей період відчувати слабкість, може бути підвищена емоційність. Обидва сектори торкаються вашого здоров'я, тож не перенапружуйте себе на роботі. Тримайте баланс між відпочинком та роботою. В цей період важливо звернути увагу саме на своє ментальне здоров'я, не накручувати себе, не придумати собі тих хвороб, яких не існує. І важливо пропрацювати цей аспект через допомогу іншим. І якщо вам потрібно, не соромитися, просити допомоги. В цей період може бути відчуття вигорання на роботі. Ви можете почуватися спустошеними, вас може не влаштовувати сама атмосфера на роботі або ж вдома. Із 11 по 14 жовтня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. З однієї сторони, це вказівка на потребу в економії, ваші бажання можуть заходити в глухий кут, або ж ви будете розгублені в темах відносин та фінансів. В цей період важливо контролювати свої витрати, В чомусь себе обмежити, але для того, щоб досягти більшої цілі. Сприятливо приймати аскезу. Будь-який напружений аспект – це аспект перевірки на віру. Тобто зараз ви маєте вірити, що ваші бажання обов'язково здійсняться. У Всесвіта є безліч ресурсів для того, щоб ваше бажання реалізувалося. Зараз буде просто перевірка, чи дійсно це ваше бажання, чи дійсно вам це потрібно. Головне – тримати фокус уваги на тому, що це дійсно дасть вам якийсь результат. 13 жовтня Венера буде переходити в знак Терези, ваш п'ятий сектор. І вже буде давати успіх вам в темах, які стосуються кохання, діток, натхнення, всього, що дає вам радість від життя, від найменших його проявів. Це чудова можливість, оскільки Венера переходить в знак свого володіння, розкрити її найкращі якості. Ви будете більш харизматичними, дипломатичними, ніжними. Це чудовий період і для романтичних зустрічей, для творчих проєктів. Ви можете займатися хобі. Це чудовий час і для відпочинку, для радості, для відвідування кафе, ресторанів, тих місць, які будуть вас надихати. І вже із 7 листопада Венера буде переходити в знак Скорпіон. І то вже буде інша історія, а поки що насолоджуйтеся, адже Венера навіть може приносити і фінанси від вашого хобі, улюбленої справи. Буде давати приємні сюрпризи в темах, які пов'язані із дітками та коханням. Також 14 жовтня Венера, Уран та Плутон будуть робити замкнуту гармонійну конфігурацію супертрин, тобто це аспект дуже сильний руйнування перешкод на вашому шляху, торкаючись вашого п'ятого, першого та дев'ятого сектору. Тобто, з однієї сторони, ваша ініціатива, можливість щось змінити в своєму образі, стилі. Ви можете більше часу проявляти саме вашим бажанням, прояву вашої творчості, і з іншої, ви можете заручитися підтримкою впливових людей, може прийти допомога. Тобто зараз ваша ініціатива, якщо ви не будете чіплятися за старе, будете впроваджувати щось нове, то обов'язково за рахунок вашої ініціативи і відкритості новому ви досягнете успіхів. В принципі, це може бути і пов'язано із роботою, але ви можете вносити в неї елементи новизни і проявляти, тим самим розкривати свої творчі таланти. Важливо, що в цей період, плюс-мінус кілька днів, Плутон буде розвертатися в прямий рух. І в цей час дуже сильно може тиснути на нас в тому плані, що буде відсіювати все непотрібне із вашого життя, акцентувати вам на це увагу. Оскільки Плутон знаходиться в знаку Водолій, то це сприятливо можливість щось відсіяти з свого життя і відразу впровадити нове. І це буде в вашому дев'ятому секторі, тобто це може стосуватися і вашого авторитету, підписання важливих документів, завершення якогось контракту, Перед вами будуть відкриватися нові масштабні можливості. Чудовий період для когось для переїзду, тобто може бути кардинальне рішення змінити своє життя. Можуть бути прихід інформації або ж знайомство з людиною, яка також змінить ваші погляди та може бути переоцінка цінностей. 16 жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху, аспекті удачі, а також аспекті можливостей до кармічного місячного вузла Кету. Тобто, зробивши фундамент із наших знань за вузлом минулого, ми можемо опиратися на нього для того, щоб активно діяти, проявляти ініціативу і йти вперед, розвиватися і рости духовно. Будьте уважними 17 жовтня, адже буде точно напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Цей аспект вказує на те, що вам потрібно буде проявляти свій авторитет. Виникне потреба відвідувати різноманітні інстанції, особливо які пов'язані із впливовими людьми, із навчанням, із поїздками, а також іноземцями. Торкається цей аспект вашого п'ятого та другого сектору, тобто в певний період часу ви можете мати сильний імпульс для того, щоб показати свій авторитет, розкрити свої таланти. Ймовірно, це може стосуватися і конфлікту з дітками, тож проявляйте щедрість, дипломатію, адже сонце, яке знаходиться в п'ятому секторі, воно завжди віддає, тож віддавайте своє тепло, турботу та любов діткам. А другий сектор, де стоїть знак Юпітер, вказує на потребу, ймовірно, більших витрат на діток або ж на вашу улюблену справу. Це може давати певні невдоволення, напруження, але аспект дає і енергію, щоб ви досягли поставлених цілей. Із 20 по 29 жовтня Меркурій та Марс будуть у з'єднанні з Чорним місяцем. Це такі випробування, які почалися ще у вересні від Гекати. А це з'єднання буде в вашому шостому секторі, і в цей період Меркурій буде у своєму руйнівному градусі, тож будьте уважними, ймовірні поломки техніки, засобів зв'язку. Вам може здаватися, що взагалі вас ніхто не розуміє, може бути імпульсивні дії. Краще не укладати в цей період ніяких важливих документів, угод, не втягувати себе в конфлікти, слідкувати за своїм здоров'ям, адже ймовірні простуди і може бути пов'язано із перенавантаженням, імпульсивними діями та роздратованістю всім, що поблизу вас, від побутових умов до вашої рутинної роботи, ваших зобов'язань. А 21 жовтня молодик розкриває перед вами нові можливості в вашому п'ятому секторі знаку Терези, тобто це сприятлива можливість для якихось змін. Ймовірно, у вас буде нове хобі, Ймовірно, будуть нові можливості відкриватися для ваших діток, можливо, відкриються якісь курси, або вони підуть на якийсь гурток для них новий. Це чудова можливість і для оновлення відносин, для нових знайомств, в тому числі романтичних, для відпочинку. Ви можете поїхати у відпустку. Саме і сонце, і місяць будуть вам давати можливість і відпочити, і накопичити енергію. Це сприятливий час, коли ви можете відвідувати і світські заходи, організовувати свята. Хороший час для того, щоб ви перевели свою власну справу на монетизацію, і це буде надихати вас, давати вам можливість і творити, і заробляти. А 22 жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, буде повертатися назад в знак Риби, в знак свого володіння на короткий період, у ваш 10-й сектор. Там, де Нептун, а там можуть бути заплутані ситуації, хаос, багато роботи, багато зобов'язань, але це чудова можливість для того, щоб ви проявили віру в себе та в людей. А це аспект, який вказує на те, що ви маєте щось допрацювати. Ви можете повторно щось впровадити для того, щоб реалізувати свої не просто мрії, а амбіційні цілі. Нептун, він вказує на прояв милосердя. По-перше, ви повинні повірити в себе і в те, що ваші плани, вони мають бути реалістичними, щоб ви не літали між хмаринок, не будували собі повітряних замків. І це аспект вказує на те, що ви маєте проявити допомогу іншим. Це стосується і статусу, і кар'єри. Можливо, якась людина саме в цей період буде потребувати захисту, допомоги, і ви можете, будучи на тому положенні, яке у вас є зараз, допомогти іншим людям. Таким чином, ви пропрацюєте Нептун в 10-му секторі і тим більше його ретроградність, адже він може в негативному своєму прояві давати взагалі нерозуміння, як бути далі, які цілі по життю і чого саме ви досягли в цьому світі. Може бути заплутаність взагалі в статусі, в кар'єрі і в житті. 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, у ваш шостий сектор, і вже ваш фокус уваги буде переходити на теми роботи, роботи в найм, допомоги іншим. А в цей період ви можете звертати увагу більше на тваринок та допомогу їм, на домашніх улюбленців. А в цей час ви можете яскраво себе показати, витрачати енергію і відразу отримувати її в темах роботи, а також це хороший час для звернення уваги на своє здоров'я, запровадити корисну звичку. Хороший період, щоб дотримуватися режиму дня, графіку роботи. В цьому ж секторі знаходиться і Меркурій, який допоможе вам організувати свої справи. Головне – вчасно планувати. 24 жовтня буде напружений аспект між Сонцем та Плутоном, торкаючись вашого 6 та 9 сектору. Це вказівка на те, що ви маєте щось відсіяти з свого життя, Це може дати вам можливість і проявляти певний егоїзм, імпульсивність. І обов'язково тримайтеся подалі в цей період від натовпу, не втягуйте себе в конфлікти із впливовими людьми і дотримуйтеся правил дорожнього руху. Цей аспект може вказувати на оновлення ваших професійних обов'язків. Із 26 до 30 жовтня буде гармонійний аспект удачі між Марсом та Меркурієм з однієї сторони і Нептуном та Сатурном з іншої. Торкається він 6 та 10 сектору. Тобто, якщо ви проявите дипломатію, будете структурувати свій день, то обов'язково прийде ясність і допомога вам, тобто це може стосуватися ваших побутових умов і статусу, а також умов на роботі і вашої кар'єри. Буде підтримка від керівництва, від впливових людей. Ви можете в цей період показати свій авторитет, зафіксувати свою значимість, посилити популярність за рахунок того, що будете дотримуватися дисципліни та порядку. Це можуть бути і підвищення по кар'єрних сходах. Сатурн не дає швидких результатів, але за Нептуном це буде реалізація ваших мрій, ваших бажань. Головне – діяти, проявляти ініціативу, але планово, крок за кроком. І 29 жовтня буде ще один важливий аспект цього місяця. Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш сьомий сектор. І більше уваги ви будете приділяти саме спілкуванню, отриманню інформації, яка стосується партнерських відносин. Це може бути підписання угод, зустрічі з новими клієнтами, партнерами. А в цей період можуть підписуватися важливі документи. Для когось це може бути періодом і оформлення шлюбу, оскільки Меркурій відповідає за всю паперову справу, а сьомий дім – це дім шлюбів, партнерства, відносин. Це можуть бути і спільні проекти із вашими партнерами. Любі мої близнюки, я вам вдячна за увагу. Якщо вам сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.